Гришівська казочка для вас «Як молоко прийшло до нас». Я познайомлю вас, малятка, як до корівки від телятка росте тваринка в нас така, яка дає нам молока. І як працюють мама й тато, щоб молока було багато. У нас з'явилося малятко, газдиня зве його телятко. Люблять телятко діточки, його назвали Квіточка. Від телятка до телички відстань невеличка. Якщо квіточка телятко, ягідка теличка. Виростає дуже швидко, бо вона ласуня. І якщо ягідка теличка, корівка красуня. Полюбляє смаколики, вона їх чекає. Му-му-му, коровка просить, вона нас гукає. Якщо є у нас травиця і свіжа водиця, то дає корівка нам те, що пригодиться. Щоб були дітки здорові, радість мами й тата, дає красуня корівка молока багато. З молока нам роблять люди масло, сир, сметанку, бо вони працюють часто з вечора й до ранку. Трудимося і ми з вами, мої любі діти, щоб були наші корівки здорові і ситі. Тож пасуться на лугах телята й корови. Пийте, діти, молоко, будете здорові.